Сьогоднішній випуск програми «Здоров'я нації» з Михайлом Королкевичем присвячений проблемі забруднення повітря елеваторами приватного акціонерного товариства «Західний торгово-промисловий дім» у мікрорайоні цукрового заводу міста Дубна. Залишки від зерна у вигляді полови та лушпиння засипають подвір'я місцевих жителів, негативно впливають на здоров'я дубенчан. 16 грудня громадська експертна рада зуміла об'єднати на круглому столі представників підприємства та обурену громаду.
Мене здивувала ситуація, оскільки майже 2 роки проблема продовжується, люди дихають викидами, травляться діти, жінки, старші люди. І депутати пишуть в різні інстанції, і ніякої реакції. Тобто, ну, питання, а громадська експертна рада саме створена для того, щоб саме вирішувати такі проблеми, які люди не можуть вирішити поодинці.
З Лубуною подібна ситуація. Да? От люди з Лубуною так само таку мали проблему, і вони подали це звернення, інспекція, санстанція надала їм таку бумажку, де є висновок, що викиди є понад нормою. 5 листопада цього року громада збирає підписи, це, зокрема, наша активістка Олена, вона цим займалася, цим збором підписів. Я думаю, що є люди, які підписувались. І, відповідно, були заданий такий запит на міського голову, і міський голова, відповідно, направляє той запит на підприємство для того, щоб знати, чи є ті викиди, чи немає. Все буквально 6 числа, за наступний день, виходить публікація в газеті «Замок» про розширення елеватора, де написано, що там суперкласні очисні системи, якісь там американські, що вони очищають гарно, тобто проблем не має бути. Ну, здавалося б, ми задоволені, гарні інвестиції в район, це кльово, економіка росте, люди працюють, викидів не має бути. Все гаразд. Після цього 10 числа, хронологічно, наш депутат Олексій Андрійович на прохання жителів надсилає запит до прокуратури, до екологічної інспекції Рівненської області. Надходить відповідь з інспекції, що Кабінет міністрів заборонив зараз, видав такий, скажімо, мораторій на перевірки. Тобто екологічна інспекція не може приїхати зробити перевірку, крім того, вони скаржаться, що в них немає фінансування. Це така відповідь. Відповідь з прокуратури. Прокуратура пише, що ми беремо до уваги, але просимо в першу чергу цим питанням розглянути органи місцевого самоврядування на місцях. Що ми зараз, власне, з вами і робимо? Да, шукаємо компроміс. Ми, власне, є тут, дуже, до речі, дякую представникам компанії, які прийшли. І ми шукаємо компроміс, як з цього всього розібратися. Тільки тоді, після того, коли ми тут його не знайдемо, прокуратура буде шукати, як захищати права людей. 13.11.2014 року черговий викид полови й пилу, це той, який зафіксований моїм мобільним телефоном з датою. Відповідь з компанії «Райс» за підписом інженера Олійника, здається, про те, що внесені технічні правки і викиди неможливі.
Але вже це було 18.11, але вже 28 числа, знову в мене фотографія є, я йду з малим до школи 8 година ранку, заметілі кольорові червоні, дорога вста... Ну не то, що це трошки там чи що. Це знов не маленький, а знов великий. Це після того, коли написали, що сміття неможливе, внесені технічні правки. 4 грудня в газеті «Скриня» є оголошення про наміри, про погодження, про те, що компанія «Райс» просить знову чергово дозволити чергові викиди. І нам сьогодні, ну, цікаво почути, чи це мається на увазі, що ті викиди, які викидають зараз, чи це ще означає, що викидів має бути ще і ще має бути більше.
Я тільки що йшла, зараз же висипаю, вже з 4 часов вечора. Мої внуки з лікарні не виходять. Я пішла, а охрана мене не пустила до начальства. Він мені сказав: цілий день ждіть, може, вони вийдуть до вас. Може. Є письмовий дозвіл людей, щоб він дав нам підписати підписи, що ми дозволили вам строїти це.
Здається таке враження, що вдень все нормально. Хто прийде провіряти, фільтра працюють, все працює, все чисто. А вночі одного разу в день, от сусідка моя навіть бачила, що як випустили те сміття, що цукрового заводу не видно було. Туман стоїть, шелуха сипеться, що йти навіть я не можу в такому віці, я задихаюсь, нема чим дихати, то те, що видно, що воно летить. Просто туман. Сюди дійшов від цукрового заводу, тут вже ясне небо.
Ну зробіть якісь ті фільтра, щоб люди не дихали тим пилом. Моя дитина задихається, у мене дитина алергік. У мене старша дитина алергік, іменно оця пильця, та, що летить. Недавно дитина в мене захворіла. Мені сказали, що дитина здорова. Но в зв'язку з тим, що середовище погане, і це алергічна реакція.
До речі, на рахунок Здолбунова тут Саша говорив, то, наскільки я знаю, там вирішили питання таким чином. От, оскільки це дуже великий комбінат, цементний завод, який робить викиди в атмосферу, то вони не можуть це зупинити технологічно, то, відповідно, вони вирішили це допомагати місту. Ну, оскільки я там був, працював, то десь на півмільйона гривень вони виділяють різних соціальних допомог школам, дитячим садкам і так далі. Тобто вони йдуть на зустріч людям, хоча щоб люди на зустріч їм йшли.
У нас є два елеватори. Один, значить, який наразі рахується, другий на Західному торгово-промисловому домі. Значить, цей, що, ну, новий побудований, це, значить, канадське обладнання, канадська інвестиція, це притягнута інвестиція в 100 мільйонів доларів на сьогоднішній день, значить, у Дубнівський район, який тут працюють люди на ньому, 150 чоловік сьогодні на елеваторі працює, от, і отримують нормальну зарплату. От, і я думаю, що такі інвестиції, значить, не тільки це, любий район сьогодні, любе місто, значить, цілували б руку того інвестора. Викиди були із елеватора, який раніше побудований. Був викид, один серйозний викид був цієї пилюки, це воно, по-перше, не Абсолютно це ніякий не алерген. От, да, був, я не відкидаю того, що був такий викид пилюки, але, значить, це саме, його зразу забрали і поправили. І, значить, зараз в даний момент немає. Значить, і я можу вам сказати, що хай сьогодні приїжджає люба інспекція, от, це предельно допустимі норми. От. Значить, зараз викидів немає взагалі. Ми готуємо відповідь, значить, для міської ради, для сесії міської ради готуємо відповідь по цьому. Да, випадок був. Згорів мотор. Ну, ви розумієте, є форс-мажорні обставини. От, але
І осінню згорів теж, він же цілу осінь сипе.
Хочу сказати, що цей елеватор, який збудований, він сьогодні оснащений самими кращими фільтрами, які є сьогодні у світі, тому що це канадське обладнання. Якщо тільки є якийсь викид, дзвоните до мене, я буквально вас прийму без ніяких проблем. І підемо до вас до хати, подивимося, якщо це дійсно так. Я не відмовляюся.
От ви кажете, нема викидів. От зараз ніч. Давайте всі дружно зберемося і ми вночі побачимо, є викиди чи немає.
І ми тільки за те. Лишити машину на ніч на дворі і врано прийти і зазняти. Вона вся встеляна шелухою.
І цього керівника треба машину взяти, щоб він
Да, і поставити.
Поставити машину, щоб
Готовий. Куди скажете, туди поставлю. Я готовий працювати з громадськістю, і ніяких питань немає.
Було питання на рахунок того, хто і коли перевірить викид. Тобто потрібно зібрати якусь представників, делегувати це повноваження, щоб було від підприємства людина.
Є депутати.
І від, ну, давайте від депутатів, можливо, щоб хтось був.
Проблема виникає тоді, коли йде кукуруза. Ну, будучи, я розумію, що є проблема. Ми зібрали всього-навсього 30 підписів. Ми могли і 300 підписів зібрати. І саме цікаво, що я особисто, ми 4 числа закінчили збирати відповідь 4 листопада і 10 листопада в прокуратуру обласну. Я розумію, пусконалагоджувальний період. Буває якісь там проблеми, тому що я ще раз кажу, що сам виробничий. Але люди терпіти цього не хочуть і не розуміють. Тому що як це на їхньому здоров'ї сказується. Ми ж не питання, що сьогодні закрити підприємство, зібрати громаду, перекрити, що вам, в'їзд кукурузи чи виїзд кукурузи. Це ж люди сьогодні наші такі кажуть, гурти. Але давайте цивілізовано розберемося в цій справі і нам жити. Ви правильно кажете, ніхто сьогодні ті хати не працює сьогодні цукровий завод, то хай працює хоч елеватор. Ніхто ж не може, як кажуть правильно, з шумом, з тим всім ми змирилися. Але тут треба, звичайно, загалом нашим, і треба інспекцію, треба визвати спеціалістів, і треба нас розсудити. Ми громада одні, підприємство друге. І хай розкаже, чи вони забруднюють атмосферу, чи це так має бути.
Отравлення людей було.
Отравлення, значить, це не зафіксовано. Це дійсно, значить, є отравлення, значить, сміттям, чи, як будемо казати, тою шелухою кукурузи.
Ну, можна
це є алерген.
Це що, я повинна прийти і показати йому, що я чешуся?
Щоб зробити мені аналіз, що в мене алергія, мені треба 1000 гривень заплатити. Де я візьму такі гроші, як я пенсію получаю 1075? Це по-перше. По-друге, я бачу це мужчину, і він явно не похожий на директора цієї фірми. Ви мені скажіть, хто кришує цю фірму? Який депутат з Верховної Ради оце поставив нам атомну бомбу? У мене дитина йшла зі школи вчора, сьогодні завели до врача. Що це таке є робиться?
У мене теж, я стою на обліку по астмі. Але я там роблю, правда ж, я зараз не в лікарні. Це друге, це я вам чуть-чуть даю відповідь на ваше запитання. Третє, проблеми були. Проблеми були, були викиди оцих частин. Так, вони летіли до вас, нас полетів двигун. Обладнання було застарівше, морально, фізично, всяке. Потрачені гроші, заплачені гроші, замінене це обладнання. Зараз стоїть все там нормально і нічого до вас дути просто не може.
Що бочки стоять там під певним кутом, і воно створюється протяг постійно звідти з поля у район Стракова.
Згідний.
Навіть на вулиці менше його є.
Я згідний з твоїм питанням.
Страків ЖД вокзал.
Ми стоїмо на Горбакові. Дощів не було давно. Вітри знімають цю всю пилюку, летить на Страків. Питань немає. Ми сидимо в кабінеті, бочок не бачимо. Тоді, коли була суха погода.
Зафіксувати і показати. Вони кажуть, що не сипе, а ми живемо, на нас сипе, а вони кажуть, що не сипе.
У мене є велике прохання, от я хотів би звернутися до керівників підприємства. Ну, люди поважні, зрозуміло, що є технологія, є виробництво. Ви огляніться, в якій країні ви живете. Розумієте, так само рік назад були поважні люди, значить, їм казали, що це, значить, їм в очі плювали. Вони казали, що це Божа роса. Була міліція, була все, у людей не було жодного шансу відстояти свої права. Треба, якщо не бути людяним, якщо не дати слухати людей, то вас зметуть.
Є пропозиція створити робочу групу, щоб далі, бо я бачу, що ми тут, ну, зараз ми до кінця не дійдемо.
Є депутати, давайте створимо робочу групу, під'їжджаємо на підприємство, йдемо з кореспондентом, фотографуємо.
Я просто закликаю до
Питань ніяких.
Чи не буде знову такої ситуації, що ми через тиждень часу зберемося, так, і скажемо, ну, і керівник підприємства вийде сюди і скаже, що у нас знову трапилася аварія, згорів мотор і знову викиди були. Треба робити це розумно, щоб це був спеціаліст, включений в робочу групу, який знає, як піти, коли треба піти, що треба зробити для цього, щоб виявити, розумієте? Бо вам навішають лапшу зараз і все.
Як має бути зафіксовано? Тому що коли ми вам показали фотографію, ви кажете, що ця фотографія могла бути звідкись взята.
Протокольно за підписом.
Як нам прив'язати її до місця?
Протокольно вийшли, скільки група, 5 чоловік, 6 чоловік, написали протокол, адресу за місцем, всі розписалися, все, і буде вам підтвердження того, чи є.
Де гарантія того, що коли ми складемо протокол, знімемо відео, знімемо фотоматеріали, підпишеться 100-300 чоловік і нам не скажуть, що ви не праві? Чи не скаже нам санстанція і екологічна служба, що в зв'язку з складною економічною ситуацією ми не зможемо виїхати?
Чи буде мер присутній при тому всьому? Тому що він як господар міста, я гадаю, що він, ну, повинен бути.
Щодо впливу на цю ситуацію міської ради і міського голови, то я хочу сказати, що міський голова сьогодні в Києві, він зустрічався з керівництвом компанії. Я думаю, що буде вплив керівництва компанії на вирішення цієї ситуації. Він тримає це питання на курсі. Зі слів виступаючих ви чули, що міська рада і депутати зверталися і в екологічну інспекцію, і в прокуратуру. Він сьогодні в Києві, він зустрічається з керівництвом компанії. Так що я думаю, що спільними зусиллями цю проблему можна буде вирішити.
Практика світова говорить, що громадські організації для того є, щоб захищати інтереси громади, коли закони є проти, так? Коли нема законів достатньо, таких, що їх захищають. І навіть 10 чоловік, які підписуються, це вже велика сила. Якщо ми не будемо думати, що нас підписів недостатньо, що ми не прийдемо, чи будемо байдужі до сьогоднішнього заходу, чи далі заходів, то ми не вирішимо наші проблеми. Тобто ми зараз...
Ще в запасі шини є.
Звичайно, є шини ще, є ще другий Майдан і так далі. Питання в тому стоїть, що якщо ми байдужі, то ми не вирішимо. Якщо ми не байдужі, ми вирішимо це питання. Найбільше дивує ситуація, що ці люди, які тут сидять в залі, один одного знають. Але треба було, щоб вони тут прийшли сюди, в зал, окремо, де зібралися камери, депутати і так далі, щоб вони один з одним могли поговорити.
Ми створимо робочу групу. Чим займається робоча група? Вона має зафіксувати факт викиду, да? Добре, наприклад, уявімо, що вона його зафіксувала. Що далі?
Так, питання слушне. Давайте методику. Як? Який вітер, розум вітер, будь ласка. Це все науково обґрунтовано має бути.
Все-таки там написано в одному з відповідей, спочатку вирішує на рівні самоврядування.
Так.
А чому місцеві депутати не можуть прийняти рішення відносно того, відносно протоколу? Має можливість і має право це зробити, має право навіть зупинити роботу підприємства місцеве самоврядування.
Це зрозуміло.
Тому депутати можуть зібратися, більшістю голосів проголосувати.
Але
Тоді це буде рішення. Чому це не зробити?
Ну все, починаємо працювати.
Ми можемо говорити, що депутати зберуться і приймуть рішення по цьому, якщо буде протокол відповідний підписаний. Тобто це може бути другим кроком.
Звичайно.
Закон про місцеве самоврядування справді дозволяє призупинити діяльність підприємства за певних умов. Ну, я не знаю, чи в випадку конкретної даної ситуації, але я думаю, що я підтримую депутата Козловського. Ми, по-перше, розглянемо це питання на сесії, але обов'язково повернемося до цього питання, а крім того, повернеться Василь Михайлович з Києва. Так, побачимо результати його поїздки, результат розмови із керівництвом.
Фірми. І я думаю, що ви нас, депутатів, якщо звичайні мешканці не можуть до вас потрапити, охорона не пускає, то я думаю, що депутати міської ради, ви нас пропустите. Подивимося, як працює у вас ці уловлювачі, мотори, які виходять з ладу, да? І чи у вас дійсно звідти якісь є викиди під час переробки кукурузи. Таке враження в мене складається, що ця робоча група ще буде доводити, ви будете говорити, що це не наші викиди. І доведіть, що це від нас, а не від комбікормового заводу.
Все-таки хочу підвести підсумок, що домовилися про робочу групу, так, створення робочої групи. Домовилися про включення цього питання на позачерговій на сесії, так?
На сесії 18 числа.
Домовилися, що сесія розгляне це питання також. Це вже наша спільна проблема, і ми її вирішуємо вже всі разом. Добре, всі висловилися? Тоді все, дякую всім. До роботи.
Я радий, що на кінець в кінці домовилися і знайшли компроміс по даному питанню. І перш за все вирішили створити робочу групу, друге, подати, і депутати, які були присутні, вони це питання висвітлять на найближчій сесії і приймуть відповідні звернення. І саме головне, що я вірю в те, що це припиниться, ці викиди припиняться. Люди справді побачили користь від цього, що якщо зібратися разом, то можна вже разом можна подолати проблему.
Варто зауважити, що після проведених зборів та запису цієї програми з елеваторного комплексу не було зафіксовано викидів відходів у повітря. Тут можливі два варіанти: або закінчили приймати зерно кукурудзи, або тиск громади змусив власників підприємства увімкнути фільтри. Громадська експертна рада продовжує тримати це питання на контролі.